Ну що, всім привіт, з вами я, D1nazar, і як ви могли побачити по прев'юшці цього відео, в цьому відео за кожну смерть ми будемо відкривати один набор преміум зброї, тому не будемо довго затягувати, відкриваємо перший кейсик. Приобрести. Приобрести. Калаш вишка, ну доволі пушка непогана, так що беремо і запускаємося в першу катку. Нас кидає недалеко від паровоза. Окей, так що біжимо одразу на паровоз і там вже зафайтимося з першими тіпочками нашими. Так, я надіюсь, ми спокійно пробіжимо до паровозу і по нам ніхто стріляти не буде, бо в мене 6х немає, в мене only коліматор і на дальняк з калаша жати не буде трошки тяжковато. Так, ну ми на паровозові вроді би одні, так що будемо потрохи його лутати і далі підемо вже шукати типів. Так, мені здається, чи я почув шаги. Да-да-да, у нас тіпи є. Тіпочки вже у нас в упорі. Давайте загріємо хаєшку і попробуємо когось підловити на хаєшечку. Ось вони забігли всередину. Бемц, хтось попаде, ні? Ніхто не попав. Тіп над нами. Спускається до нас, да? Так, перший тип є, окей. Другий тіпочок теж зверху. Спригнеш? Ні, він не сприг, він далі біжить там само, там, де той був. Бляха, капець. Дробаши, звісно, боюсь, но другий теж відлітає в лобі. Давайте подобиваємо одразу. Єма, добрий день, це мені тичка прилетіла. Ти ухиляємося і будемо прийомити третього тіпочка їхнього. Вже мінус двойку дали, це вже дуже добре. Бляха, тіп, ти де, альо? А, все, я бачу, я його бачу, він за горою там лежить. І наш тіп в упорі є, да? Да, ще тіп в упорі теж підходить. Да? Да, давайте хешку загріємо. Може попадемо по ньому. Ні, ти нас не прострелиш. Ми сховалися від тебе. Є, єма хаєшка залітає! Сюди, все, підпушим, підпушим, підпушим. Другий нок теж є. Вітрил, єма, це саме оригінальний вітрил, 100%. І ластовий тіп за меркою залишається. Ну, вроді би він за камнем, якщо він, звісно, ще не перебіг. Але він міг перебігти і вже сидіти десь зверху на камневі. Хоча я не терплячий, так що давайте будемо підпушувати одразу. Давайте краще з калашом в руках бігти. Вдруг він десь раптово пікне, ми зразу по ньому зажали. Ох, єма, ти тіп, звісно, за Америки. Ну, мінус пачечка залітає. Перший тип у нас червоний, забираємо бронік, забираємо жетончик. Забираємо з них радієчки трошки і йдемо долутувати наш паровоз. Підемо депати в бармена, можливо, нам випаде джекпот. Так, МКшка вишка, та ти що, беремо на другий слот одразу. І 6х на ній є, супер. І лутаємо нашого останнього тіпочка. Він у нас вроді би червоний. Да, тіпочок у нас червоний, і з нього падає шлемачок. Потрошечки лутаємо паровоз і будемо бігти до радійки. Так, ну, вроді би весь паровоз залутали, да, всі кейси відкрили. Так що йдемо до нашого бармена. Ну я надіюся, хоча б до міфіків дійти, було б непогано. Раз, два, три, чотири. Ну, майже міфіки, майже міфіки, але я не розчаровуюсь, в принципі, це дефолт, тут мені майже ніколи на ньому не везе, так що можна вже бігти потрохи до радійки. Підемо, думаю, через оцю подземку. Ну, на другий паровоз йти не буду, я думаю, його 100% залутали, так що спускаємося в подземку. Собаки на місці, тут навіть типів не було, прикиньте. А, ні, були, кейс відкритий, окей, ладно, беру свої слова назад. Давайте глянемо, що в обміннику. В обміннику у нас легендарки, і у нас типи є на главці, на гейті. Так що давайте до них підійдемо, зафайтимось. Так, а на мостові типи у нас в упорі?
І вони про нас вроді би не чули, да? Вони про нас не знають. Так що давайте трошки посидимо, почекаємо. Нам би хоча б якийсь один нок дати, і вже буде добре. Перший нок є. По другому не встигаємо, давайте доб'ємо одразу. Майже добили. І підходимо в упор же. Оу, багато урону получили, це дуже погано. Нам потрібно когось зловити на помилці. Просто хтось буде забігати, ми його нокаємо і забираємо потім його тімейту одразу. Нок. Тоже нокаємо. Відходимо, відходимо, відходимо. Так що, думаю, можна підпушувати. Мінус тройка. Сюди. Залітає вже друга пачечка за катку. Не залишаються тіпи, з якими вони файтились. Так що ми давайте позабираємо з них розхід. Чую, що є справа є. А ну. Раз. Не нокаємо. Давай, чувачок, пікай. Ми даємо нок і зразу йдемо в пуш. Так, він буде щось робити чи ні? Нокаємо. Все, підпушуємо. Зразу йдемо в пуш. Зразу йдемо в пуш. Мінус двойка. Ні, ну катка прям насичена кілами. На паровозі мінус пачка. На термінаторі теж мінус пачку даємо. І зараз ще мінус двойка арабів якихось. І у нас ще тіпи підходять, ще тіпи, ще тіпи є, ще тіпи є. Тихо, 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 тихо. Двойка, мінімум двойка. Бошка дали, але не нокаємо, на жаль. Там, по ідеї, чувачок зараз справа зверху буде пікати. Да? Ми його нокаємо і можна підходити в пуш. Калаш в руки і погнали. Морік. Перелазим. Бляха, підгоріли, фігово. Фігово, фігово, фігово. Він нас пушить, чат, він нас пушить. Бошка є. Бляха, ну почти, майже, ладно, катка непогана. Так, ну що, з нас знімає якраз калашик наш, тому 100% потрібно відкривати новий кейсик. Заходимо на чорний ринок, лотерейний набор і наборчики преміум оружия. Нам цього разу падає. Приобрести. Петух КБ. Ну, петух непогана пушка, так що теж йдемо соло проти пачок, але давайте, можливо, спробуємо зараз зіграти на восьмій карті. Ми зараз підемо на спасательний груз. Особи, спасательний груз і полетіли.
Ну а перед тим як піти в другу каточку, хочу вам розказати, що в моєму телеграм-каналі наразі розігрується прокачка аккаунта на 8100 UC, тому ссылочку з телеграм-каналом залишу в описі цього відео.
Ми появляємося. О, як я це спав не люблю. Ну, тут до Радіка півдня бігти просто. Підемо зараз на ці файти. У нас в упорі пачка є. І далі через підземку або через лавку будемо рухатись вже на саму радійку. Нам бажано файти в упорі. У нас знову пушка на блізь, не на дальняк. А бачу, біжать і почки, бачу, біжать. Поки що побачив лише одного. Так, петух в руки. І бачу лише сольника. Невже тільки сольник тут появився? Це буде прикол, звісно. І він нас наче не бачить. Давайте попробуємо по ньому зажати.
О, хо-хо-хо, зря це зробив, звісно. Давайте краще поближче підійдемо, бо з петуха зажимати, ну це таке собі. А, і тут двоє. О! Ні, все, награвся. З петухом ми недовго пограли, так що погнали відкривати третій набор преміум зброї. Да, каточка друга у нас вийшла, звісно, недовга, тому залітає третій набор з преміум зброєю. Приобрести, нам падає. Нам знову падає петух. Ну, я думаю, це не цікаво буде, тому давайте ще раз відкриємо, бо по факту дві катки підряд з однаковою пушкою. Давайте ще один наборчик преміум оружия. Приобрести. Мені здається, зря я це зробив, звісно. <laughs> Ну ладно, йдемо грати з Тіхарем, але я це буду робити в соло на соло, бо соло проти пачок з Тіхарем, ну я нічого не зможу зробити. Надіюсь, ви мене зрозумієте. Так, я заспавнився, але, на жаль, забув забагати спаун, бо я трошки в тіктоці заліп. Так що перезаряджаємо наш тіхар і будемо рухатись, напевно, до паровоза, да. Будемо рухатись до паровоза і шукати наші перші файти. Надіюсь, реально, я надіюсь, хоча б один кіл з тіхаря зробити, бо реально пушка для гри складна, і один кіл зробити це вже буде щастя. Так, ну вроді би нікого не бачу, навіть не чути вистрілів. А ні, вистріли все-таки на паровозі є, але він нас спалив. Бот, навіщо ти нас спалив? Так, ладно, перший кіл з тіхаря є. Перший кіл з тіхаря є, це дуже сильно. Опа. Угу. Ну, коротше, така каточка з тіхарем вийшла. Ну, давайте ще одну катку підемо. Якщо вже нічого не виходить, то, напевно, будемо на цьому завершити наше відео. Тому чорний ринок, лутерний набор, і нам падає. Ні, ну таке враження, що PUBG просто з мене знущається. Просто PUBG з мене знущається. М24. Минула катка Тіхар, в цій катці М24. Ну, я думаю, це вже зразу провальна катка, просто з перших секунд. І підемо також соло проти соло. Бо соло проти пачок з М24, ну, мені взагалі нема що робити. Бем-бем і погнали. Талант вроді би стоять що треба, да? Таланта ті, що треба, так що запускаємося. Плюс-мінус той самий спаун, просто ми трошки далі. Минулого разу ми появилися ось тут, а зараз на цій локації. По ідеї, ми можемо тіпочку в спину стріляти. Опа, тіпочок біжить. Перша тичка є. Будеш пікати, не будеш? Ну він за камнем сидить. Ми бошку йому ставимо і можемо навіть його забрати, якщо не захиляється на фул. На. Бляха, не нокаємо. Була б якась АВМ або МР, ми б вже його нокнули. Але одної тички за М24 не хватає. Тим більше стальний фронт. Пацанчик. Тичку дали, окей. Другу тичку дали. Єма ти безстрашний, звісно, дивіться. Я йому тичка даю, він все рівно пікає далі. Він же нас боїться, дивіться, навіть не пік. Промах. Ух, ну це було боляче. Ні, треба захилятися ще, треба захилятися, хиляємося. А, ніфіга собі. Дивіться, як пристрелює. По ногам прострелює чат. Пікаєш? Башка є, супер.
Ну все, ну у нього шлімак просто на нульові. Сюда. Ну тип якийсь безстрашний, не знаю, в нього хп немає, я йому шлімак вже зламав, він далі стоїть, просто пікає по мені. З нього знімаємо МГшку, сюди, все. Ну тепер буде набагато легше, у нас же є МГшка, бронік просто забираємо рюкзак. І можна йти до паровоза, нормально файтитись в упорі. Тільки шкода, що в нього МГшка на 3 іксові. Якби коліматор було би трошки поярче, було би трошки поярче. Опа-пам. Це що у нас? Як не попав? Він вже всередині. Він вже всередині. Блях, їма я завтикав просто. Ну ладно, це моя помилка. Так що таке перше відео получилося, були прикольні моменти, були прикольні кіли. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться, з другом поділіться і не забувайте за прокачку аккаунта на 8000 в мене в телеграм-каналі. Всім пока!